І всім привіт-привіт! Ви на каналі Yana yanocnka. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризиків. І сьогоднішня наша новиночка — це Princess. Принцеси. Тут є 6 пакетиків, ось такі дві як розмальовочки. Далі ось такий довгенький, ось така корона, ось такий і ось такий ось. І хочу вас привітати з Днем Валентина. Я хотіла зробити тематичну розпаковку, тематичну колекцію, але напевно, що я зроблю її вже на наступний раз. А зараз ми починаємо вибирати наші пакетики. Давайте будемо вибирати кольори нашої розпаковки по ось цих ось сумочках. Сьогодні в нас колір оранжевий, тому <clears throat> беремо саме його. Далі колекція Пушін. Тут немає оранжевих, на жаль, тому беремо ось цей. Він мені дуже подобається. Знаю, він такий простенький, не знаю. <clears throat> Далі наша колекція новиночка. Тут я хочу, напевно, що взяти ось цей ось, тому що тут ніби є червоний, але оранжевого, на жаль, ніде нема. Далі колекція речі, рожеві речі. Давайте візьмемо ось цей ось з монстриком, бо в нас знову ж таки немає оранжевих. А, і до речі, забула вам сказати, в нас сьогодні закінчується колекція Табалапки. На жаль, так, це була дуже класна колекція. І в нас якраз є ось цей рожевий котик. Що? Оранжевий котик. Тому беремо саме його. <clears throat> Далі колекція гаманці. Давайте візьмемо ось цей ось точно оранжевий. І більше в мене немає. Давайте ось цей ось. Ми два так стояли. Якраз візьмемо ось ці от. Далі колекція пончики. Або ось цей ось. Не знаю. Ну так, давайте ось цей серденько візьмемо. Він такий гарний, <clears throat> яскравий. Там є всі кольори. Так, з колекції Куромі у нас знову ж таки немає. Тому беремо оцей простенький. Ось стільки в нас колекцій сьогодні пакетиків на розпаковочку. Тому давайте не будемо зволікати. Швиденько відкриваємо наш каталог на колекції Табалапки. Так. Зараз. Так. Нам має попастися ось тут на номер 8.
Відкриваємо, і це дуже табалапка оця от в мене прям дуже класно вийшла. Тому я хочу, щоб ви її побачили вже якнайскоріше. Ай, не можу. І один, два, три. От, просто подивіться, яка вона красива. Мені здається, вона дуже прям красива, яскрава, така вогняна. Вона на цій сторінці має бути. Зараз я її швиденько підклею, наклею. Так, от сюди. Дуже гарна. Ну, вона мені прям, це мій фаворит в цій колекції. Зараз я вам тут ближче покажу всю колекцію. І перша наша сторіночка — це ось така ось. Тут були ось такі чотири табалапки, вони були не рідкісні. Друга сторіночка — це ось така. Тут отака синя, синя-жовта і отака рожева. Ой, не жовта. Тут вже почалися рідкісні табалапки. Наша сьогоднішня, ми її забули потапати. Ще раз потапаємо. І ось така просто. Я їх зробила, ніби вони в упаковках таких. І ось ця ось Гаррі Поттерська табалапка. Ну, я задумувала так, ну, що вона має бути Гаррі Поттерська. Ну, і наступна наша сторіночка, щоб ми не засиджувалися на табалапках. Це вже третя колекція, яку ми закінчили в цьому каталожику. Так, беремо, рвемо цей пакетик. І що? Що? У нас тут? Це в нас нігті Куромі. Тут у нас на нігтиках, бачите, такі куромі намальовані. І тут всякі білі стразики. Ну, не стразики, які зірочки. Ми їх наклеїмо або сюди, дивіться. Сюди десь. Ні, я не знаю. Напевно, що давайте от сюди наклеїмо. Туди я вже буду щось інше клеїти. Якщо нам щось ще попадеться з такого. Бо так лишимо пусту сторіночку. Давайте ось так от приклеїмо. Мені здається, дуже прикольно. Так, забираємо це. І наступна наша сторіночка, колекція. Ага, це рожеві речі. Так. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо. <gasps> Дивіться, це в нас табалапка. Ми якраз сьогодні закінчуємо колекцію табалапки, і в нас якраз табалапка. Вона під номером 2, зразу на першій сторіночці. Зараз ми її постараємось рівненько приклеїти.
І гарненько, щоб було. Ось так, сюди. І далі приклеїмо пакетик. Ось такий він гарненький, під номером 16. 6. Так, щоб не було як з цим пакетиком. Якщо ви подивилися мої відео, то ви знаєте, що з ним сталося. А якщо ні, то обов'язково передивіться. Так, він має бути в нас на ось цій останній сторіночці. Так, зараз ми його приклеїмо. Такі великі наліпки я не звикла клеїти. Такі величезні прям пакетики. Так, далі наша колекція — це Пушін. Дуже класна колекція. Так. Я зараз за кадром відкрию, щоб... А, ні, все, я знайшла. Бо я не хотіла пошкодити цей пакетик. Я бачу, який там уже пушин. Тут була відкривашка. Я вибачаюсь. Вона прекрасно спрацювала. Я не побачила, що тут була відкривашка, наша я їх робила. І тут у нас просто подивіться, який гарний такий зелений пушин під номером 7. Такий зелененький, з якимось піроженком на спині. Що це таке? Зараз я вам його ось поближче показую. Прикольний він дуже. Такий яскраво, ну, я не знаю, він як корівка. Він в плямках і такий з піроженком якимось, я не знаю. Так, наступна наша колекція — це гаманці. Де наші гаманці? Ось вони, наші гаманці. Зараз я їх кудись переклею, але за кадром. Так, я приклеїла на нашу першу сторіночку, щоб її закінчити. Я отак от загнула цю штучку, щоб вона нам не заважала зараз. Так, перше будемо відкривати від оцього пакетик. Я думаю, ви здогадали, що це таке тут. Правда? Зараз я його наклею і покажу вам вже поближче. І так само ось це я вам теж покажу зараз поближче і що це таке. Ви поки що думайте, що тут може попастися. Так, ну що, здогадалися? І один, два, три. Ось так.
І тут в нас ось така морквинка. І тут у нас ось такий ведмедик. І ми закінчили цю сторіночку. Ось така вона яскрава вийшла. Дуже прикольно. Так, закриваємо. І наша наступна колекція це. Ой. Ой, ой-ой. Наша наступна колекція — це пончики. Перша не зрозуміла, де наш пакетик, і потім згадала, що це ось цей. Так, відкриваємо. За відкривашкою вже. І. Боже мій, чуть не порвала цей. І тут в нас ось такий гарний пончик. Він під номером 9. Так. Зараз я його приклею. Хоп. Не знаю, як його так краще приклеїти. Ось. Так, тут більше нічого немає. Так. Ні. Добре, далі наша наступна колекція. Це наша минула новиночка. Тобто, що ми скоро відкриємо вже нашу новинку сьогоднішню. Так, відкривашка. Тепер я вже пам'ятаю за відкривашки. І у нас тут фіолетовий. Дивіться, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я відірвала. Я відірвала. Хі-хі-хі. Я відірвала кусочок. Просто ой. Він під номером 1, до речі. Зараз ми приклеїмо і приклеїмо наш ось так. І кусочок. Так, зараз я, щоб нічого. Цей. І ось так ось. Ну, не дуже рівно, але хоча б якось. Ось така в нас сумочка поки що виходить. Вона якось уже менш така темна всередині. І я вже вам показала. Ось така у нас сторіночка. І ще плюс тут ось така от для одної лялечки, для одної принцеси. Відкриваємо наш пакетик. Я вже маю, до речі, ідеї для наступних колекцій, тому чекайте. Тут у нас пару сюрпризів зразу так. Але перше ми відкриємо більший. І тут у нас ось така ось гарнесенька принцеска, яка тримає корону.
Яка тримає в корону, і вона з таким, як шлейфом прозорим. І в червоному платічку. Вона під номером 6, якраз на ось цій ось сторіночці. Зараз ми її приклеїмо. Гарненько, постараємось рівненько знову ж таки. О, гарнесенько відліпилося. Так. Хоп. Боже, я їй зараз руку відірву. Нерівно вийшло. Ну нічого. І ми зразу закінчили цю сторіночку. <laughs> Цю вкладочку, таку б сказати. Дуже гарно вийшло. Мені подобається. А друга це ось така ось корона Princess. І це в нас наліпка на зошит, на наш каталог. І якраз зараз швидесенько наклеїмо. І це буде як кінцівка нашого відео. Я вже десь приглядала, як вона має бути. Зараз, якби ж згадати де. А, ось тут. Ще раз вам скажу, тут так багато наклейок на цьому каталозі. Я вже не знаю скільки. Кожного відео я вам це кажу. І кажу вам кожного відео, що я кажу вам це. Заплутує. Так. <clears throat> Так. Ось такий гарненький у нас вже кольоровий каталог. Не знаю, як тепер. Тут, напевно, більше наліпок, ніж самих колекцій. Тому що ми ще доклеювали тут купу. Ось, розгляньте собі. Ось така ось новиночка. Новенька. І дивіться, який в нас уже грубий. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково пересилайте це відео друзям, хай вони дивляться і <clears throat> теж підписуються. Переходьте на мій канал, дивіться ще більше відео. Саме таких і ще різних. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити інші цікаві відео. Па-па!